Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали більше 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Гур'їв-Козачок Богодухівського району, Огірцеве, Вовчанськ Чугуївського району, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші. Авіаудари зафіксували у Великому Бурлуці, Хатному, Петропавлівці, Піщаному, Берестовому. Об 11:40 окупанти вдарили кабами по селищу міського типу Великий Бурлук. Пошкоджено цивільне сироробне підприємство. Внаслідок обстрілу пошкоджено вікна, двері, стіни будівель. О 15:52 відбувся ворожий обстріл села Хатнє. Є влучання в складську будівлю цивільного підприємства. Пошкоджено покрівлю. Без постраждалих. Близько 16-ї відбувся обстріл у Козачій Лопані Харківського району. Пошкоджено дах та вікна житлового будинку. Без постраждалих. Близько 23:25 окупанти застосували мінімум 6 БПЛА «Шахед» у місті Зміїв Чугуївського району. Пошкоджено цивільне підприємство та приватні житлові будинки. Зазнали поранень чоловіки 52 та 61 року. Перший госпіталізований, стан середній. Другий отримав допомогу на місці.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 29 оперативних виїздів.
Ліквідована одна пожежа, яку спричинили окупанти в Чугуївському районі області. Двічі рятувальники проводили перевірку території населених пунктів, які піддались ворожим бомбардуванням. Зафіксовані влучання на території приватних цивільних підприємств у Куп'янському районі. Жертв та постраждалих, а також пожеж немає. О 12:40 виникла побутова пожежа в приватному житловому будинку в місті Мерефа. Горіли домашні речі в житловій кімнаті на площі 10 квадратних метрів. З осередку пожежі вогнеборці врятували 38-річну жінку. Локалізація вогню відбулась о 13:04, ліквідація о 13:35. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 33 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, українські війська відбили 7 ворожих атак біля Синьківки та на схід від Піщаного. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.